Всім доброго дня! Сьогодні отлична погодка, а це означає, що у нас буде куча велотурів. Сьогодні такий самий. Ось Олексій вже під'їжджає. Привіт, Олексій!
Привіт, Олексій.
Ох, заїхав файно. Що, зараз їдемо до Айки, до нашої собачуліки. А?
Перед цим магазин же.
Ну, конечно. Я там вчора трохи у мене велик грязний, конечно, бо, ну, вчора йому не дуже файно було. Але нічого, зараз уже поїдемо. Всім ще раз доброго дня. Ми вже закупились у магазині. Вибач. І от зараз на великах їдемо до нашої Айкуші. Давай, газуй, газуй. Газуй, газуй. Потихонечку починаємо їхати. Я собі навіть першу передачу втикну. Ось, і ми їдемо собі. Мені взагалі по кайфу. Блін, восьмерка починає трохи скрипіти. Так. Ой, блін, трясеться рука. Трясеться, трясеться. Хопля. Ось ми по кайфу їдемо. Так, тільки головне зараз по кайфу не грохнуться. Йо-йо-йо! Тут які класні дороги. Це ж просто капець. Так, зараз будемо переходити. Айкуша, Маюша, Майя. <clears throat> Ось ми прийшли до Маї. <clears throat> Дали їй покушати корм ось такий рідкий. І Маюша кушай. Маюша, хороша.
Вот, Маюша кушає, покушала вона.
Хороша.
Зараз.
Так, ось, в общем, доросла така вже велика попригушка. Майя.
Ну все, следующий.
Все. Зараз ми будемо їхати в велотур до Кофі Драйва. Уже, мабуть, це я буду знімати наступне відео. Це відео хай буде про Айку. Ну і на цій прекрасній ноті можемо, в принципі, і закінчувати. Да, Майя?